Буковинське віче – це чернівецька газета є така. Сьогодні, так би мовити, річниця з дня, коли народ свідомо обрав путь, шлях до України. Тобто провівся такий от на кшталт референдуму, збір, совет, от, де було вирішено приєднатися до Української, Західної Української Народної Республіки.
Буковинське віче? Не знаю, перший раз чую.
Це збір, на якому було проголошено е, незалежність нашого краю від Австро-Угорської імперії.
Ні, я затрудняюся відповісти.
Буковинське знаю віче.
Був проголошений акт незалежності, якщо не помиляюся.
По історії, да, ми таке вчили.
Це газета, напевно, якась.
Я не пам'ятаю коли, але було зібрання людей.
Збори буковинців, які хотіли, щоб Буковина була вільною, незалежною.
Вибачте, я не можу сказати.
Багато років назад було схід західних українців. Вони організували західну державу, яка була в свій час на Західній Україні, складалася з Австро-Угорщини, там були землі Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської області.
Я не знаю, що вам сказати.
По-моєму, дев'яносто з чимось років тому назад зібралися мешканці нашого краю для того, щоб прийняти рішення, що вони будуть разом з Україною.